Усім привіт! Сьогодні я хочу трохи поговорити знову ж таки про ринок. Звичайно, не особливо що змінилося від попереднього відео, але скажу одне, що ми ще ближче стаємо на шляху до того, коли у нас почне ринок рости, це по-перше, тобто очікувати зону 80-90к, але з великою долею вірогідності очікувати 80-85 тисяч варто. І все ж таки я кажу, що в цьому місяці, ймовірніше всього, це буде. Звичайно, не виключається факт того, що ми можемо зараз заколоти знову рівень 60, тобто зайти за нього там в якийсь один день і пізніше в інший день повернутися, або утворити в той самий день банально тінь ось знизу, і це додасть такий додатковий потенціал для росту. Це по-перше. По-друге, у нас зберігається торгівля над каналом 60 тисяч, тобто глобально це знову ж таки сильний канал, і він, оскільки виступає зоною підтримки, зоною позитива і в цілому, тобто це дає поки що як-ніякі надії на те, що у нас ринок знаходиться у фазі бичачій, і поки що казати про якийсь новий фол та зі сторони bitcoin, наприклад, пройтися до 50-60 тисяч і нижче, так казати поки що взагалі не варто, поки не відбувся цей імпульс. Оскільки у нас йде рівень підтримки 60 тисяч приблизно, це перше. По-друге, подальший, скажімо так, рівень підтримки це у нас знаходиться приблизно на 52 тисячах. А далі у нас рівень підтримки йде якраз таки приблизно на 44 тисячі. Тобто це ті зони, в яких на bitcoin знаходився той чи інший час про торгівлі, і ми ці зони, як то кажуть, маємо як зону підтримки або супротиву, дивлячись, ціна знаходиться над ними чи під ними. Ось, тому це такий додатковий фактор, який теж нам вказує на позитив. А третім фактором це можна сказати по альткоїнам. У нас, наприклад, якщо подивитися, що у нас по ефіру, бо знову ж таки ефір це показує силу всіх інших альткоїнів. У нас зберігається дуже така файна цінова позиція на ефірі, і зверніть увагу, те, що він зупинився якраз таки знову ж таки на рівні. Звичайно, хтось може сказати, він піджимається все більше і більше до рівня та з кожним разом може пробити, але якщо ми згадаємо попередні рази, так, де це у нас був те саме дно, тобто у нас, коли йшли такі падіння, У нас теж казали ось тут, що ось ми купу разів його тестуємо, скоріше всього будемо пробивати. Але скажу по ситуації, як це все відбувається. Тобто, якщо, наприклад, ціна падає так корекційно до якоїсь зони, вона в неї б'ється, б'ється і, то каже, дуже довгий час на неї знаходиться, вона може перейти в стадію накопичення сил для того, щоб протидіяти пробиття, наприклад, в даній ситуації низу. Так? Тобто, якщо ми раз торкнулися, другий раз, третій раз торкалися, так, і у нас видно було, що покупець слабкіше, так, тобто у нас зажималась ціна, ми, звичайно, тут бачили це, як то кажуть, на підвищення. Також у нас тут знаходився накопичення, тобто фактично можна сказати, що у нас оцей ось канал знаходився в накопиченні. І візьмемо просто для прикладу, скільки у нас знаходилося часу, так, ми знаходились тут більш ніж півроку. Тобто в 200 днів. 200 днів, навіть якщо захопити цей от момент, так, бо ми знову ж таки це все діапазон накопичення. Тобто фактично рік. Далі ми знаходилися, якщо брати більш широкий діапазон, так, тобто той, який ми знаходилися, отут от же ж ми знаходилися, ми його тестували, пробивали вверх-вниз, вверх-вниз. Тут ми знаходилися в ньому, тут ми трохи над ним, тут якраз знову ж таки в ньому, і оце у нас якраз таки майже 500 днів. І сказати, що ми ось тут надто довго затрималися, так, наприклад, ми тут знаходимося зараз в цій корекції, фактично можна сказати, що трохи менш ніж 2 місяці. І попередньо, якщо ми давайте повертаємося до bitcoin, скажу одне, додатковий пункт на те, що є позитив попереду, те, що фактично перед кожним разом, коли у нас bitcoin починав новий рух від рівня ATH, так, тобто ми його пробили, біля нього пізніше потерлися, походили, як у нас відбувається це тут, ми його пробили, туди-сюди, туди-сюди ми ходимо, біля нього ми тремося і далі знову йде на ріст, на пробиття подальших хаїв, тобто у нас історично було від 1,5 місяці до 3 місяців максимум. Це не беручи перші там кілька років, коли bitcoin почав своє існування. Так? Тобто це не беручи ні 12 рік, ні 13 там рік, а десь так ближче 14 року, десь приблизно з того моменту. Найкраще це, звичайно, десь рік 17 приблизно розглядати, але я б розглядав би десь ближче десь 15-16 року, десь так. Я це все не буду розповідати дуже так в деталях, оскільки це займе дуже багато відео, інформації. Якщо ви хочете це все перевіряти по періодам, можете самі відкрити і це все дивитися. Знову ж таки, нагадую, краще всього для цього все вибирати саме денний таймфрейм або тижневий. Моя позиція залишається незмінною, я набирав її протягом місяця.
Вона зараз трохи в збитку йде на bitcoin, наприклад, але вона буде прибутковою, як тільки ми дійдемо навіть банально сюди. Тобто буде дуже файний такий прибуток. Закладено в ордері приблизно десь від 400 до 500 баксів, також ще десь приблизно 300 баксів це у мене маржа, тобто, щоб подалі закинути ліквідацію, можливо, навіть якщо буде консолідація, наприклад, накопичення ще цей місяць, уявимо собі, що у нас буде реально 3 місяці таке накопичення, так, тобто буде продовжений такий мув на bitcoin, то, як то кажуть, ще там 50-100 доларів закину, так, щоб відстрочити, так, подалі відкинути цей рівень ліквідації і бути в чистому спокою, наприклад, там до 40 тисяч. Ось. Але, як то кажуть, якщо тільки подивитися, скільки, наприклад, буде, наприклад, візьмемо по 85 тисяч, то це у нас буде 116%. Звичайно, ці відсотки могло бути 150, якби я почав заходити вже з цього моменту десь або навіть з цього моменту. Але оскільки я добирав позиції частинами, то, звичайно, в відсотковому значенні реалізованого all-time профіту буде, звичайно, менше, на відсотків 20-40. Ось, далі, які в мене позиції є саме на Binance, на ByBit, на Binance я вам зараз не покажу, скоріше всього, хоча можу увійти. Ось там є трохи ситуація краща, хоча, як то кажуть, є деякі, які мають мінуси зараз не зафіксовані, є деякі, які файні плюси. Тобто, у мене була монетка High, я її закрив вчора, наскільки пригадую, я на каналі в Телеграмі своєму кидав звіт, було 60 чимось відсотків прибутку. Враховуючи, що це було, наскільки пригадую, чи друге, чи третє плече, то це непогано. Я закрив цю позицію і докупив біток, і додатково додав маржу сьогодні. Ось, тобто ви всі мої ордери, які знаходяться на ByBit, ви можете бачити. Також я про них звітую в телеграм-каналі, тобто вся інформація, все я публікую, показую будь-які зміни у себе в чаті в телеграм-каналі. А зараз давайте ми покажу вам ще, які в мене знаходяться ордери на Binance. Ось у мене є кілька ордерів, які знаходяться на Binance, їх, звичайно, не дуже багато. Я думав також зайти раніше ще по Filecoin, там ICP і інші якісь монетки набрати, але вирішив, що хай що є, то є. Ось, я не рахую, що потрібно на всі монетки, які в мене існують, в них заходять на фьючерси, якісь хай лежать, якісь хай в торгах будуть, бо знову ж таки деякі монетки, які вже показали ріст, особливо в них заходити на фьючерси немає сенсу. Ось хай вони полежать, дочекаються свого часу.
І там їх буду фіксувати, переливати в інші проекти. Тобто, банально, якщо так взяти, тобто в мене збитків фактично немає, особливих таких. Найкраще це, звичайно, NEAR показує, як у мене, так і у деяких знайомих моїх. NEAR показав на споті, на фьючерсах найкращі показники, саме на фоні того, як падали більшість проєктів, ті ж самі, як Solana, наприклад, та solana там просіла майже десь 230 приблизно була, і вона впала тоді аж до 125. Тобто є така велика колосальна різниця. Звичайно, NEAR може теж почати боковик просто, коли почнуть інші, наприклад, сильне відновлення. Бо у NEAR був досить такий великий ріст. Якщо ми подивимося на монетку NEAR, так, от, то у нього був такий ріст немалий. Зараз відкриємо, подивимося разом. Бо я так візуально пам'ятаю, але для картини ось, ну, самі розумієте, яка тут у нас картина <laughs> складається. От. Чомусь немає бокової панелі, як завжди, зламаний TradingView на фьючерсах. От, хотів показати, скільки це в відсотках. Ага, зато можемо так. Ну, 5 іксів точно дав. Через гарячі клавіші це зробив. Ось, тому такі то справи. Я все одно буду тримати, хай лежить. Він, як то кажуть, в невеликих кількостях лежить, тому маржа в ордері незначна і фінансування таке собі. І наголошую те, що зараз дуже такий цікавий момент, що на bitcoin нульова ставка. Тобто, фактично, шорти-лонги однакові. Якщо ми візьмемо, давайте. Ага. Тобто бачимо навіть, ну, по цьому теж приблизно туди-сюди гуляє і <clears throat> фактично посередині стоїмо. От. А в цьому, в принципі, все. Тобто моя позиція, я вам сказав, що я очікую ріст, або і того, що зараз є, можливо, походимо, можливо, буде заколення, але я не бачу, не вважаю реальним, щоб піти там на тисячі десь 52-50, а потім одразу десь на 40 тисяч, я цього не бачу. Звичайно, може бути щось схоже, що було попередньо. Додатково ще раз викинути якісь там лонгові позиції, які понабирали ось свої плечі та великі, які хочуть урвати шматок ось на халяву. Таких зазвичай ліквідують в першу чергу. А ось такі, як з нормальними плечами, десь там до 5-го, 8-го, от, дивлячись, знову ж таки, яка капіталізація знаходиться та у людини по ордерам, чи великі гроші, чи не великі гроші, і т.д. Тобто тут же залежить теж, але ну, це таке. На цьому, в принципі, все. Моя надію, що було вам зрозуміло. Ось моя позиція теж зрозуміла.
Ось, чекаю зону 80-90к. Почну біток фіксувати приблизно десь ближче 85к, саме на фьючерсах. Більше половини одразу зафіксую, а далі буду дивитися, може, воно полетить там 90 плюс. Хто знає. То кажуть, як було ось тут, що трохи-трохи так допробивало рівень. Кілька тисяч зверху ще забрати, та тут 10-20%, наприклад, то непоганий прибуток додатковий. На цьому все. Всім бажаю успіхів.